Так, глядачі, підписники, всім привіт, всім добрий ранок. Слава Україні, слава Богу і слава нашим Зе Ес У. Так, ну що ми зараз їдемо по Сергія Олександровича. Просто в народі він же Ахілес. <laughs> Зараз е, забираємо Серегу і будемо е, продовжувати дозбирувати нашу кукурудзу. Там я вже говорив, що е, роботи нам залишилось рівно на один день, я надіюсь, якщо без поломок, без пригод. Е, так що пора вже закінчувати із цією історією. Так що зараз забираємо Серегу, їдемо на базу, заправляємося і вирушаємо на поле, будемо дозбирувати нашу кукурудзу. Не знаю, скільки там вийде, мабуть. Я думаю, що на КАМАЗ із прицепом там, там ще повинно бути. Так що з вас по лайку, обов'язково підписуйтесь на канал, бо далі буде цікаво.
Що його мать, так ми комунізму не построїмо.
Добрий день! Слава Україні!
Героям слава.
Що, поперли?
Поперли, йопу, вісім.
Та все чітко, без двадцяти дев'ять.
Ну, ну да.
Та ми вспіваємо.
Співає.
Зараз передалю Серегиних цих гусей.
Шипунів. Ой, блядь. Що ти стакани, йоп, тебе на ходу?
Какао, какао.
Какао. Не облився.
Ні. Так, прямо на базу зараз попробуємо заправитися.
А там вона є.
Там в бочці щось оставалось. Не знаю, що там, що там у нас буде.
Ну, значить, з тракторів.
Ну да. Та літрів сто може зіллям. Ну це не точно.
Ну що, з Богом?
Все готово? Масло бере чи ні?
Мамі.
А?
А як ти хоч?
Трохи бере? Так, добрались ми до бази, Серега проводить. Чи не Серега, а Сергій Олександрович. Проводимо процедури нашому Джондіру. Зараз будемо заправлятися. Не знаю, що у нас там по солярці.
Наставляй його в той.
Вже критично. На продаж? А ні, ми, ми, ми цього Джондіра не продамо. Нехай ще нам трохи послужить, а далі воно покаже. Так.
Вже його терпушки потерла. <laughs> А воно мову.
Не... Це у нас кукуруза, потрібно буде її перевіяти.
Амброзія є. Та всю потрібно буде віяти. Не знаю, скільки ми там намолотим. Думаю, що машинка з прицепом у нас ще буде. Ну, хотілося б мені так, щоб, щоб було. Так, що у нас по солярці? Так, ну по місту нам вистачить. Менше половини бака в нас є. Так що КамАЗ поки не заправляємо. Серега запускає вже нашого Джон Діра. О! Якось він так заводиться, не знаю, поки розкочегариться, потім його пробиває. Ну, запустився. Сьогодні у нас не холодно. Температура близько нуля. Нормальна погода. Правда, трохи сніжок пролітає. Така дрібненька крупа. Так, так що зараз збираємося, заправляємося і вирушаємо на поле.
Щоб вітром не носився.
<laughs> Да. Потихеньку заправляємося. Щось там у нас ще в бочці є. Літрів сто якісь будуть. Так, а ось Байрактар. Привітайся з підписниками. Ну гавкни що-небудь, ну. Гавкни. Угу. Бандит. Зараз запускаємо КамАЗа. Я ось приготував дві каністри, якщо щось ще збігтиме, то залємо ще в каністри, щоб було нам на рейс. Так.
Фу, запустився. Щадий, Сіньок, хана. Так, зараз йдемо, заправляємо каністри і будемо вирушати на поле. Ммм, а сідушка яка? Красота. Серега, що там?
Все, розсипайте, бать потихеньку.
Хто розсипається?
Джо- Джон Дір.
<laughs> Кейс.
Да. Окей.
Приїхали ми до поля, друзі, дивіться, ви таке бачили? Косулі чи що воно побігло? Красота, ось тільки під'їхав ось до цього, до поля. І якраз за, за тих дерев вибігли напроти кукурудзи. Красавчики. Чотири штучки. А це краса. В місті такого точно не побачиш. Добрався я до поля, Серега там уже доїжджає. Чую по звуку. Отакий у нас об'єм роботи на сьогодні. Ну, навскидку не знаю. Плюс-мінус гектара три, три з половиною, десь отак. Подивимося, що воно нам сипне. Може, й машини з прицепом у нас і не буде. Щось мені так здається, зразу подумав, що тут насипе нам по сто двадцять, як в Тіктоку там я виставляв, хто бачив. До речі, підписуйтесь на Тікток і мій Інстаграм. Все, що не попадає на Ютуб, попадає на Тікток і Інстаграм. Так що обов'язково підписуйтесь.
Там також цікаво. Так, ну що ж, зараз Серега доїде. Кукуруза слабенька, вже її показував. В принципі, нема нічого такого суперового, щоб що, чим похвастатися. Але маємо те, що маємо. У нас ще залишилось е, на залишку посівмат цієї кукурудзи Лімагрейн тридцять триста п'ятнадцять. Але так вийшло, що посіяли ми її тільки на, на піску, а на чорноземі ми її, виходить, що не посіяли. Ну, не знаю, е, чому вона так себе показує на піску. Низько розміщений е, качан і плюс до того посіяна на піску і так погано сохне і вимолачується. Е, Багато втрат. Ну, бачите, качани валяються на краях. Втрат багатенько, але ну що ми можемо зробити? Нічого не зробиш. Комбайн не роторний, е, барабанний. Е, тому якось отак. Так що чекаємо на Сергія Олександровича і е, продовжуємо дозбирувати нашу кукурудзу. І надію, що дозбираємо і забудемо про неї як страшний сон. Та ти що, оце дракон. Сергій Олександрович підтягнувся. Що він там сітро бере чи що? Мабуть, пішов масло в редуктор доливати. Сітро!
Так, поки Серега там мотається, розкажу вам трохи, яка ситуація по кукурудзі. Валяються качани долі чи не валяються. Е, яка ситуація, бо багато хто кричить там, що кукурудза до весни не стоятиме і так далі. Отака є, отакі є моменти, не знаю, щось гризло. А так, в принципі, зайшов ось від, від балочки. Тут щось гризло, дивіться. Тут ще такі качани непогані. Це хоч на качан похоже. Були б усі такі. Ну, але реальність інакша. Так, нічого критичного я не бачу. Є там, попадаються, да. Качани, які лежать уже на землі, стебло поламалось. Але, як самі бачите, прям такого критичного немає нічого. Ну ось момент, да. Стебло переламалось і качан лежить на землі. І щось його вже, до речі, згризло. Нема взагалі нічого. Так що наші лісові мешканці працюють. Але страшного нічого немає, я б сказав би. Я б думаю, що до весни вона достоїла нормально. Нема в нас такої погоди, ні снігів, ні вітрів зараз. Так що така ситуація. Кукурудза наполовину із очеретом. Також люди писали, що там побачили, що тут є площа, якби е, орна. Люди написали, чому б не викорчувати оці гілля, оці, оцей очерет не весь не, не обробить і не засівати нашими культурами. Але я вам скажу так, що достатньо тієї землі, яка є, потрібно дати раду тому, що, що в нас є. А займатися оцим, оцим очеретом, ну який сенс? Очерет це ніяк не виведеш. Більше проблем від цього буде подальшому, чим, чим заробітку, скажімо так. Так, ну тут качани я бачу краще, вологи більше. Непогані качани тут, де балочка.
Так що така ситуація. Напишіть в коментах, в кого, в кого як там. Багато кукурудзи у вас в полі стоїть чи не багато, хто залишав е, на весну, хто не залишав. Ну, в нас залишати нічого, що тут залишилось. Оце одне поле було, в принципі, те, що, те, що ми не встигли. Залишати нічого. Так що ціна трохи піднялася на кукурудзу. шість тисяч на Нібулоні. Кошти, як завжди, потрібні для того, щоб гасити наші кредити, заборгованості, орендна плата. Так що будемо молотити і відвозити на продаж. Так, Сергій Олександрович вже висипає. А ми трошки погуляємо, не знаю, щось мені здається, що не буде тут КАМАЗа з прицепом. Хоч би намолотили на, на КАМАЗ. Я думаю, що тонн п'ятнадцять, якщо тут буде, то, то, це вже, то це вже добре. При, при перегляді даної картини, я думаю, що десь, десь так воно і буде. Природа у нас тут неймовірна. Ходиш і дихаєш на повні груди. Просто краса. Плюси життя в селі, так що в місті такого не побачиш. Так, і до речі, багато хто замітив, що не було на моєму каналі відео із оранкою. Багато є питань, коли буде оранка. Так що заодно відповім вам на це питання. Е, скажімо так, є в нас в планах е, трошки попробувати no-till, не знаю, як в нас це вийде. Е, є в нас сівалка ес пе ем вісім від, від Велесагро. До речі, тут, е, тут ми на її сіяли, ну, всі наші площі ми сіяли цією сівалкою. Е, ця сівалка безпосередньо заточена під no-till. Е, турбодиски в нас є, поставимо турбодиски і попробуємо вже е, no-till у нашому господарстві. Не знаю, це п'ятдесят на п'ятдесят, точно ще не вирішили. Але більше всього, що так і буде. Напишіть в коментах, потрібно ставити, доставляти е, розгортачі ряда, е, чи не потрібно. Бо ще думаємо, як нам краще, краще вирішити це питання. Під'їжджає Серега.
Афганська марихуана на місці. <laughs> В зубах. Без цього ніяк. Що у нас по якості посіву даною сівалкою? Е, що я вам скажу? Мене, якби нас і наше господарство повністю задовольняє дана сівалка. Показує себе ідеально. По нормі висіву все ідеально, все сходиться. Розстановка, дивіться, отака. Е, сіялось шістдесят дві тисячі штук на гектар. Як кукурудза, так і соняшник. До сівалки претензій ніякої немає, просто хотів би вас запитати, чи при отаких рештках, приблизно таких рештках на полі, потрібно доставляти розгортачі ряда, чи не потрібно? Чи вона і так буде сіяти нормально? Ну, щось мені здається, що із розгортачами буде набагато краще, бо не буде воно зажовувати оце, оце бадилля, все, все в ґрунт. І це ж відповідно впливає на, на, на нашу якість посіву. Тому я думаю, що, на мою думку, потрібно буде ще поставити і розгортачі. Ну, напишіть в коментах, хто користується такою сівалкою і сіє по, по no-till у. І взагалі по no-till у напишіть, які, які є плюси, які мінуси, бо ми так ще думаємо над цим питанням. Е, точно ще не вирішили. Або по нулю, або весною вже пройти з дисками е, і задискувати оцю кукурудзу. Стерню кукурудзи. Не знаю, що краще. Ну, на мою думку, плюси no-till а очевидні. Колупатися лишній раз по цьому піску, земля. Яка земля? Пісок. Просто чистий пісок. Зайвий раз колупатися тут, вивітрювати нашу вологу, е, я не бачу. До того ж у нас постійні тут вітри, суховії постійно видуває оцей весь верхній шар. І так тут нема ніякого гумусу, а тим більше ще вітри дмуть. І це все діло летить туди в посадки, сосну і так далі.
Ну і оцей верх, верхній шар, оцей мульча, воно прикриває ґрунт. Не так е, вивітрюється наша волога. Ну, понятно, що є, є питання по вирівняності поля. Це, вели, це велике питання. Ну і також переущільнення технікою, камазами. Не знаю, ну, на піску я не бачу сенсу лишній раз його ковирять. Попробувати все-таки no-till, хоча б на якихось полях. Для того, щоб було якесь уявлення, що це і чим його їдять. Ну, також хочу почути вашу думку, що ви скажете. Так що, хто, хто більш-менш в темі, будь ласка, напишіть там в коментах, правий я чи не правий. Заздалегідь вам дякую. Зараз підемо, катнемося в комбайні, подивимося, який в нас вид має кукурудза зверху. Трохи підзабиває.
Що?
Добрий день!
Добрий.